Нам вкрай важливо зараз зберегти цей дух, з яким ми зустріли це двохсотріччя, бо ми відчували його щодня в найважчі хвилини. Ще в грудні я казав, що, очевидно, той переломний момент саме буде під дату дев'ятого березня. Якщо за старим стилем, то вона якраз була двадцять п'ятого лютого. І це був якраз той момент, коли кат втік. Все не випадково. Ми казали, що дев'яте березня – це є сповідь Тарасу. Вчора по всіх містечках, по всіх світах, де є погруддя, де є пам'ятник, де є просто в людському серці відчуття Тараса Шевченка. Вчора по всьому світу відбувалась сповідь перед Тарасом. Сьогодні це ще й проща. Безмежно вдячний всім, хто знайшов можливість приїхати саме сюди, на Чернечу гору, і пройтися цими сходами, піднятися сюди, кому дозволяє здоров'я, щоб вклонитися Тарасу і просити прощення за той великий і довгий шлях, просити прощення, щоб ми далі йшли в цій силі духу, щоб ми кожен взяв по маленькій цеглинці і почали будувати нову Україну.